Сьогодні вечором у 5 годин страсти, чтення 12 Євангелій страсних, і після того останній раз ми робимо таїнство Єлеопомазання. Завтра рано на 8 годин богослуження Великої Пятниці, причастя не буде, но в 3 години виносимо плащаницю на верхньому храмі. У суботу на 8 годин також літургія Василія Великого і причащаємося всі, хто готується до Пасхи. Оскільки у нас в Закарпаттю много людей із Восточної України, переселенців, а в них традиція Пасхи святити в суботу. Кроме того, вони не можуть ночами ходити на наші ночні служби, то ми благословили, щоб такі люди Пасху посвятили зразу в суботу після служби. То є після 10 години до вечора можна їм Пасхи святити. Хто йде на фронт, хто йде у дорогу, хто має якісь особливі служення. Ведь ясно стало, що і в неділю маса людей мають робочий день. І та же поліція, та же прокуратура, ті же СБУ, ті же судді теж мають деколи зайнятость, можуть у суботу прийти Пасхи посвятити на настоящу Пасху. Ноччю з суботу на недільку церковні дзвони зазвучать і піде перший пасхальний кресний ход довкола храма і пасхальна утрення, перша пасхальна літургія, сама головна на вроці, а потім освящення пасок. Так що з ночі, з 4 годин знову починаємо паски святити і до обіда. А в недільку саму на Пасху святу 10 годин пізня літургія.